Друзі, вітаємо вас! Вже черговий традиційний наш базований подкаст сьогодні хочемо до вашої уваги запропонувати і поговоримо про нашу футбольну збірну та її майбутній виступ на Олімпійських іграх в Парижі. Разом з вами будемо намагатися розібратися, які перспективи в нашої команди. Мене звати Артем, також сьогодні Дмитро буде нашим фахівцем. Дмитро, вітаю.
Вітаю.
Нагадаю, що збірна України з футболу, більшість з вас, я думаю, це знають, вперше в своїй історії потрапила на Олімпійські ігри. І суперники у нас в групі теж, зараз я їх озвучу, Ірак, Марокко та Аргентина. Саме в такій послідовності з ними і гратиме Україна. Спочатку Ірак, це, до речі, буде до старту, офіційного старту Олімпійських ігор. Здається, це в календарі на офіційному сайті МОК називається мінус другий день Олімпіади. Потім Марокко і в заключний тур буде з Аргентиною. Що ж, давайте поговоримо про наших суперників. І питання відразу перше до Дмитра. Як тобі наша група? Що ти скажеш про нашу групу, про перспективи нашої збірної, ну і про склад України теж, звичайно, що варто поговорити, тому що все-таки наш склад не такий, як, мабуть, хотілося бачити багатьом вболівальникам.
Ну, група в нас досить, е, досить цікава і така, з якої можна виходити, хоча це буде не дуже легко. І пам'ятаю, ми збирались перед стартом ще Кубка Азії, коли не було відомо, хто буде нашим суперником, чи ні, чи ми збирали ще, говорили з тобою до жеребкування.
Ми якраз збирались так, коли, коли не було... Ні, ми от знали, що, що хто... Да, ми не знали, хто будуть наші суперники, так, ми не знали, не знали, так, так.
Ні-ні, до жеребкування, да, до жеребкування. Ну і да, ми тоді прогнозували і хотіли Нову Зеландію, пам'ятаю, Нову Зеландію, думали.
Ми б...
Але все ж нам випала досить група а, така, з якою можна боротися. Тому що, якщо подивитися на склад і Марокко, і Іраку, то це збірні, які а, точно не вище нашого рівня. Ну, Ірак точно. А, Марокко – це вже більш е, цікавий суперник. Однак в мене в голові зразу появилася аналогія з Євро цьогорічним дорослим, де у нас е, календар так складений, що один суперник слабший на папері, інший рівний або трошки слабший, або трошки сильніший, і один це грант групи, так як у нас було на дорослому Євро, так ми і починаємо: Ірак, Марокко і Аргентина. І дуже важливо буде все ж не провалити перші два матчі, здобути там очки, бажано чотири, ні, краще шість, але і чотири також буде добре.
А щодо нашого складу, то дуже, дуже багато було розмов про те, хто поїде, хто не поїде, кого відпустять, кого не відпустять. Однак ми бачимо цей склад, який все ж вийшов, і він, можу сказати, далекий, на мою думку, далекий від оптимального, який ми могли зібрати навіть з гравців, тих, які були на Євро. Але це можна легко пояснити тим, що початок сезону, деякі клуби грають кваліфікації Єврокубків, дехто не хоче відпускати гравців, тому що це видьоргує і зрив їхньої підготовки в клубі до сезону. Хтось грає в грандах, які не можуть дозволити собі легко відпустити гравця основної обойми, як, наприклад, Мудрик, який час від часу все ж виходить і в старті, і бореться за основу, деколи деякими періодами є основним, тому Челсі його не може відпустити, тому що це зразу збій підготовки, це плюс у нього травма була. Хоча ми знаємо, що вже зараз він готується і тренується в загальній групі в, в Лон, ну, з Челсі, але все ж важко було очікувати, що ці клуби відпустять, топові європейські клуби відпустять своїх гравців.
А щодо, що ти скажеш, Судакова, зокрема, і Бондаренка, яких Шахтар теж не відпустив, це були одні з лідерів збірної на тому тріумфальному Євро для нас.
Було ці-, було дуже прогнозовано те, що Судакова не відпустять, тому що його, скоріш за все, готують до продажу, е, і, ну, за чутками. Тому його, напевно, і не відпускали, але, як на мене, головна причина тут те, що Динамо не відпуск-, не відпустило всіх головних лідерів саме цієї збірної, і Шахтар не хоче, не хотів, щоб на старті чемпіонату були нерівні умови. Але також, з іншої сторони, в регламенті прописали дозвіл на перенос матчів. Ми бачимо розклад першого туру, де і Динамо, і Шахтар свої матчі перенесло. Тому тут питання більше до того, що це вже боротьба самих клубів між собою, і е, тут уже головне і на перший план виходять інтереси клубів, а не збірної, не країни, не першого історичного виступу на Олімпійських іграх. Тому що якби ми не були раді тому, що ми будемо на Олімпійських іграх в футболі, але клубам це глобально не дуже, не дуже важливо. Є, звичайно, рух, який декларує виховання молодих гравців і продаж їх за кордон, але він теж не без нюансів відпустив і Сича, і Федора в збірну, які приєднаються пізніше трохи, вже ближче до Олімпіади.
Цікаво, звичайно, буде глянути, як це, ці всі гравці зіграються, тому що і Батагова, якщо не помиляюсь, не буде на початку збору, він теж приєднається там за тиждень чи може менше до Олімпіади. Ну, досить цікава ситуація буде на перший матч проти Іраку, і тому е, багато питань до складу, який випустить Руслан Ротань на перший матч, тому що це важливий буде матч, Ірак треба буде вигравати для того, щоб боротися за вихід з групи, тому що якщо не вигравати Ірак, то важко на щось розраховувати в цій групі.
Ну, я тут можу сказати, що нам, можливо, ти не погодишся, можливо, погодишся, пощастило з календарем. Все-таки наш найслабкіший суперник в першому турі в нашій групі, коли команда ще, можливо, буде не зіграна, не всі гравці будуть один до одного зможуть притертися, або під час тренувального навіть збору, і вони все-таки цей матч такий, вони можуть в ньому зігратися, можуть десь там побачити якісь нюанси, щоб вже на Марокко, на Аргентину від... були різні комбінації награні, більше все вже вони бачать один одного на полі, взаємодію. Звичайно, що краще починати з найбільш слабким суперником в такій ситуації.
Ну так, це плюс, що ми починаємо з Іраком, але також ми не знаємо, який рівень їхніх гравців, тому що вони більшість футболістів, які поїдуть від Іраку на Олімпіаду, це гравці внутрішнього чемпіонату або чемпіонату сусідніх країн, і ми не знаємо, який в них рівень. Так само ми можемо переоцінювати рівень нашої У П Л, хоча гравці рівня боротьби за Єврокубки в У П Л в збірну поїхали, але в нас також мало легіонерів. Це, якщо не помиляюсь, Таловєров з Ласка і Хлань з Лех...
Угу.
Лехії. Все.
Але ти знаєш, я все-таки думаю, що ну, рівень чемпіонату України вище, ніж чемпіонату Іраку, це однозначно. Хоча б можна говорити про, ну, як, як, якого, от, скажімо, ми з тобою назвемо якогось сильного іракського футболіста, сильного чемпіонату, який там за останні два роки прийшов. Я, наприклад, навіть не назву. А в той час, як з У П Л весь час кожен там рік, навіть якщо це нехай не в топові чемпіонати люди переходять, то в якісь там чемпіонати топ десять, топ п'ятнадцять Європи.
Я також не назву, да.
Тому я думаю, Ірак ми зобов'язані обігрувати. А от щодо Марокко цікавий факт, я дивився, до речі, прогнози букмекерів на перемогу на чемпіонаті на Олімпіаді. Україну ставлять на восьме місце приблизно серед фаворитів, а Марокко, до речі, на п'яте. А з іншої сторони, в особистому матчі між Марокко і Україною Україна йде фаворитом. Тут такий тут цікавий нюанс, що
А як? Дуже цікаво, як це працює, то що.
ну, так працює, тобто Тобто ми, ми Марокко маємо, маємо перемогти, але в той же час Марокко має далі пройти по сітці.
Тобто ми маємо їх перемогти.
Ну, хоча тут роз...
Це значить, пройти маємо далі ми, ми і Марокко. Аргентина з Іраком вилітає.
Ні, ні, Аргентина взагалі здається, на... Аргентина взагалі на другому місці після Франції, здається, якщо я не помиляюсь.
Ага. Ну, цікава логіка.
Тут більше Бр... Бразилії нема, так. Але отут такий нюанс, що ми в останньому турі граємо з Аргентиною, цілком може бути, що Аргентина вже матиме шість очок і, наприклад, випустить не основний склад. Або якщо навіть це буде там основний, а декому дадуть відпочити, можуть гравці ці не сильно боротися, не сильно, скажімо так, намагатися прав.
Ну, тут також питання до неосновного складу Аргентини. Там гравці теж не дуже слабкі, тому що чемпіонат Аргентини досить сильний. Хоча він не європейський, і ми не так сильно за ним слідкуємо, але е, Бока Хуніорс, Рейсінг, е, там, ну, клуби, які відомі в світі.
Але з іншої сторони ми бачимо, ми бачимо, наприклад, Євро, Євро, яке, що, яке ще триває, коли Грузія і Португалія грали, коли Португалії не потрібна була ця гра, Грузії була потрібна, Португалії там набагато зірковіший склад по іменах, але вони, грузини, за рахунок того, що бажання в першу чергу і те, що їм було потрібно вигравати, вони виграли.
Плюс є європейські.
Португальці немотивованих. Це такий от приклад, коли сильна команда, але не ну, їм нема якогось турнірного мотивації, ми можемо так казати, що вони всі професіонали, вони всі патріоти своєї країни, вони хочуть це показати, але коли нема мотивації, дуже часто саме виграє той, хто просто кому більше потрібна ця гра. Ну, я думаю, що, наприклад,
Ну, тут е, давай продовжуй.
Аргентина цілком може виграти перші два тури. Це цілком реальний варіант.
Ну, головне, щоб не сталося Словаччини Бельгії, де Марокко, е, так, Марокко виграє в першому турі Аргентину і все піде дуже не за планом аргентинців. Таке також може статися, тому що це не такий слабкий склад у Марокко.
Ну так, Марокко непоганий теж, до речі, склад. Ну, якщо ми говоримо про Ірак, ми не сказали, там, здається, три легіонери. З них один це в чемпіонаті Ірану грає, один в чемпіонаті Швеції, один в чемпіонаті Голландії. Тобто всі інші місцевий чемпіонат представляють.
Ну і один представник Німеччини, чемпіонату Німеччини.
Так, так, що Німеччина, так.
Айнтрахту, тільки не того, а Брауншвейг.
Який не Франкфурт. Так, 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 ми про нього ще забули. Тобто чотири легіонери. Але от все-таки будемо сподіватися, що наша збірна вдало стартує. Тут ще такий нюанс, на кого ми вийдемо. Якщо ми вийдемо з групи, давай так загадаємо, да? Наперед подивимося. В групі, яка на нас випадає в одній четвертій, фаворитом є Франція.
Франція, США.
Так, так, так.
Ну, да.
Там, звичайно, що Мбаппе не буде, але буде інших багато сильних футболістів. Це якщо ми з другого місця вийдемо, може, наприклад, ми з першого зможемо вийти.
Я б таке, до речі, не не виключав.
Ну так.
Я, от, до речі, думаю, що ми можемо посісти як третє, так і друге, і перше місце. Тобто, ну, найбільш ймовірний варіант друге, а от третій і перший десь я б дав рівні шанси. І якщо ми вийдемо з першого місця, наприклад, то цілком же можемо навіть за, на медалі розраховувати, тому що в тій іншій групі там ми, ну, я думаю, як Франція має вигравати, тим більше вдома то група, а з другим місцем ми цілком можемо його перемагати. А коли ти вже в півфіналі, тут уже все може бути.
Ну, треба назвати, хто там в тій групі, окрім Франції. Це США, Гвінея і Нова Зеландія.
Так, так, так.
Всіма збірними можна легко боротися. Ну, не легко, але боротись точно можна. Ну, може навіть легко. В групі буде важче, чим, напевно, проти, проти от США, Гвінеї чи Нової Зеландії. Там, напевно, буде...
Так, але тільки треба групу вигравати, щоб до них вийти. Бо я, наприклад, ну, не вірю, що Франція не виграє свою групу, я просто не бачу тут інших варіантів.
Ну так, це вони вдома грають. Це, ну, це буде не те, щоб вони... Вони ж і на Євро до фіналу дійшли <laughs> також з на домашньому. А тут Олімпіада. Таке дуже важливе дійство для Франції, для Парижу. І там і Ляказет їде на, на Олімпіаду. Без Мбаппе, але з хорошим підбором гравців, які там можна буде три збірні Франції заявити, і всі три з груп своїх вийдуть, скоріш за все.
Так, і Франція, на думку букмекерів, я ще раз повторюся, головний фаворит турніру. Ну і крім того, вони все робили, щоб залучити всіх своїх зірок. Там щодо Мбаппе навіть була інформація, що Макрон з президентом Реала начебто якісь вів перемовини, щоб він поїхав. І Мбаппе сам хотів поїхати. Тобто це показує для Франції, який цей турнір є важливим для Франції.
Це завжди так. Наприклад, в Ріо також там і Неймар їздив, і зірки бразильські. Тому що якщо Олімпіада в тебе в країні, то в футболі, особливо в футбольних країнах, такі, наприклад, Франція все ж футбольна країна, і їм важливо виграти чоловічий футбольний турнір.
Угу.
Хоча він не є таким престижним, як чемпіонат світу, навіть чемпіонат Європи. І... Але це,
Ну так, я думаю, він в світі там навіть в топ п'ять престижності, або навіть і в топ десять турнірів не входить Олімпіада. Мені чомусь так здається.
ну, якщо брати збірні,
Ну, можливо, хіба що збірні, бо ще ж є Ліга Чемпіонів, навіть Кубок Лібертадорес, якщо ми про Південну Америку говоримо. Тут ще, до речі, цікавий факт, ми от згадали про важливість Олімпіади для країни, яка його приймає. Нагадаю, що в дві тисячі дванадцятому році, коли Олімпіаду приймав Лондон, тоді було спеціально під цей турнір створена збірна Великобританії. Вона там, я не пам'ятаю, чи це дуже багато років цієї збірної не було, тому що там є Уельс, Шотландія, Англія є. Але от була створена збірна Великобританії, причому деякі команди країни, ну, здається, я пам'ятаю, Шотландія, здається, не відпускала своїх гравців навіть у збірну Великобританії, тому що вони казали, що вони вважають, що це може загрожувати якби їхній автономії, якщо так можна сказати, що тобто це може бути кроком до того, що буде одна збірна потім і на всіх інших великих турнірах, наприклад, чемпіонатах світу, Європи, відборі, тому вони навіть там не відправляли гравців, але дійсно була створена унікальна команда, як збірна Великобританії. Я нагадаю, до речі, що на Олімпіаді збірна Англії, Уельс, Шотландії, наприклад, не можуть брати участь, тому що бере участь в Олімпійських іграх Великобританії. Так, і завдяки тому, що Україна вийшла до півфіналу Євро, і там була Англія, яка не має права грати на Олімпіаді, ми фактично потрапили на Олімпіаду без якихось додаткових матчів. Ну що, якщо тут ще говорити про цю Олімпіаду, що нам потрібно для того, щоб здобути медалі, дуже б хотілося, але це буде така сенсація, все-таки я вважаю, то нам потрібно або Францію, або Аргентину перемагати, або хоча б обходити в групі Аргентину, щоб не грати з Францією, або перемагати тоді вже Францію, якщо ми друге місце посядемо, що таке не дуже просте завдання, а з-, але з іншої сторони, якщо нам це вдасться зробити, ми вже будемо в півфіналі, а, а в півфіналі для того, щоб здобути нагороди, треба з двох противостоянь виграти одне. Нагадаю, що на Олімпіаді немає такого поняття, як два третіх місця, як, наприклад, є на Євро. Тому якщо ми дійдемо до півфіналу, наприклад, там пограємо, програємо, то в нас ще буде поєдинок за третє місце. Звичайно, що було б дуже історичне досягнення. Я нагадаю, що ми в командних видах спорту лише одного разу Україна за всі історії виступи мала нагороди, це в гандболі, дуже таке значне історичне досягнення для України. І хотілося б, щоб футбол доєднався до цих, до цієї компанії з одного поки що виду спорту лише, і нам вдалося здобути хоча б якусь нагороду там, але ще раз повторюся, це буде надзвичайно, ну, велика дуже сенсація. Так, я думаю, ми можемо завершувати нашу розмову. Ще раз нагадаю, що збірна стартує поєдинком з Іраком. Слідкуйте за ним на нашому каналі. Інформація вся буде про цей пої-, про цей поєдинок, про його результати. Ми плануємо висвітлювати футбольний турнір так само, як інші види спорту. Тим більше футбольний турнір для збірної України триватиме мінімум тиждень. Це не ситуація, наприклад, в боротьбі, коли спортсмен приїжджає за півтори хвилини, програє свій поєдинок і їде додому. Ні, тут Україна тиждень буде мінімум на Олімпіаді. Хотілося б, звичайно, щоб була вона там подо-, подовше, ніж тиждень, і затрималась до вирішальних стадій. Все-таки здобула нагороду. Дякуємо всім, хто нас слухав. З вами був Артем та Дмитро. До зустрічі на наших наступних подкастах.
Перед тим, як завершити, також хочу сказати, що паралельно з нашими подкастами в соціальних мережах Base of Ukrainian Sports виходять дописи представлення наших олімпійців, які вже от-от розпочнуть свої виступи в Парижі. Тому мерщій в опис цього подкасту, там обов'язково ви знайдете посилання на наші соціальні мережі. Дякую вам за увагу. З вами була редакція Base of Ukrainian Sports. До нових зустрічей в базованому подкасті.